У ключі єднання невдовзі українські школярі, озброївшись комп'ютерами та знаннями, знову змагатимуться у турнірі юних інтелектуалів. Конкурс «Знай українське» спочатку задумувався як обласний, та в силу останніх подій в Україні оргкомітет вирішив значно розширити географію учасників.
Ми вирішили все-таки турнір зробити спершу, він мав бути Донецько-Івано-Франківським, а потім все-таки вирішили, що він буде усе українським. Ідею турніру підтримали на організаційному рівні всі регіональні центри оцінювання якості освіти. Нарешті до всіх до нас дійшло, що потрібне живе спілкування, живе спілкування між різними частинами цієї багатостраждальної, багатостраждальної землі.
Заочний етап турніру, який цьогоріч вирішили присвятити двохсотліттю Кобзаря, відбуватиметься у квітні на спеціальному одноіменному вебсайті. Його розділять на чотири тематичні онлайн-сесії, а от завершальні вже живі змагання припадуть на травень напередодні річниці перепоховання Шевченка.
Перше – це життєвий шлях Тараса Шевченка, Шевченко і література, Шевченко і мистецтво, і очний тур, як я вже сказав, це Шевченкіана. На сьогодні ми в обласному бюджеті маємо двадцять тисяч для е, нагородження переможців турніру. Ця сума, зрозуміло, що є, можливо, дещо да і дещо мала, але саме основне, я думаю, це не, не наскільки, щоб ми там цінними подарунками зекономили. Саме основне, це щоб була масовість в цьому турнірі.
Та перед тим, як взятися до інтелектуального бою, учасникам слід зареєструватися. Ця процедура стартує уже дев'ятого березня і триватиме три тижні.